Усім привіт! Вирішила сьогодні змінити нігтики між клієнтами. Буду це робити. І прийшла клієнтка і каже: ви знаєте, мені сьогодні приснився сон, що я встаю, а в мене короткі-короткі нігтики. Заки вона то говорила, побачила мою праву руку. І вона каже: ви знаєте, а то ваші нігті, оказується, мені приснилися. Уявляєте, мої клієнти навіть знають, які у мене нігтики коротенькі можуть бути. Але вони не будуть коротенькі. Я вирішила знову наростити. Не знаю, чи довго я з ними проходжу. Хочу блестяще все. Значить, беру собі полігель шимером номер п'ять, я його дуже люблю, і мої клієнти. Але ще захотіла не тільки шимером, а захотіла білу посмішку і блисківки, багато-багато блисківок. От такі нігтики у мене на правій руці сьогодні вже готові. Ще залишилася ліва, але я не буду вам її сьогодні показувати, завтра зроблю і покажу. А заки дивимося, як в мене нігтики блистять.